Маленькі вулички та старенькі хатинки додають колориту та проводять нас до наступної зупинки з цікавими історіями. Історія протяжністю більше як 40 років діяльності почалася з одного вулика та переросла в улюблену справу життя. Дідусь Василь розповідає, що зараз в одному його вулику живе близько 60-80 тисяч бджіл. Це велика сім'я, 40-60 – середня сім'я та менше 40 – менша сім'я. Тож, як бачимо, бджоли нашого дідуся люблять, а все тому, що він любить та піклується про них. Та все ж бувають різні за характером бджілки, відповідно, як і люди. Є більш зловісні та жорстокі, зробиш один різкий жест – отримаєш укус, а є спокійні, які не так злісно реагують на рухи. Та краще завжди слідувати застереженням та поводитись вкрай обережно і плавно рухатись, як ведмедик. За розповідями, за один раз може вкусити 10-15 бджіл, головне не мати алергії і все буде добре. Все ж міри безпеки мають бути на першому місці, тому без спеціального одягу до бджіл краще не йти. Але ж бджілки гарно попрацювали, щоб ми насолодилися смаком натурального, корисного меду. Сьогодні це липа та біла акація. Потрібно обов'язково скуштувати та закохатись назавжди, бо такого меду, як у стіні, потрібно ще пошукати. Незаймана природа, чиста річечка та свіже повітря – найкращі умови для справжньої пасіки.